Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Сьогодні хочу показати вам, як книга Приповідок показує мудрість тодішніх часів і як тодішні часи, на жаль, відбиваються сьогодні на нашому життю і як чиїсь дії були допроваджені таким чином, що ми, на жаль, вже можемо сказати, що коло двох мільйонів людей ті дії забрали. Отже, що говорить Писання книги мудрості? Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдивими устами, мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями. З лихими думами на серці він увесь час зло кує, сіє розбрат. Тому на нього нагло надійде погибель, і він умить буде розбитий без порятунку. Є шість речей, що Господеві огидні, ба і сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинно проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Отже, дивіться, як ми знаємо, що Ісус Христос часто засуджував е, дії книжників і фарисеїв. В якомусь е, сенсі це можна порівняти зараз з Україною, яка засуджує дії е, Москви і дії тої влади, яка там є, і дії.